Зараз буде брифінг народного депутата Олега Барни з аграріями Тернопільщини. Прошу.
Доброго дня, українські народи. Сьогодні в парламенті приймається проект податкового законодавства. Законопроект вироблений урядом. На превеликий жаль, він не був погоджений із сільгоспвиробниками мого регіону і всієї України, внаслідок чого дискримінативні умови, в які поставлений сільгоспвиробник України, свідчать про те, що не всі погоджуються із даною нормою закону. Сьогодні представники всіх України аграрних підприємств пікетують Верховну Раду, домагаючись захисту від свавілля урядовців, захисту вітчизняного виробника, тому що ситуація досить критична, яка веде до загибелі українського вітчизняного сільгоспвиробника і, відповідно, до знищення фермерства. Вашій увазі хочу представити аграріїв Чортківського району Тернопільщини, пан Василь Веслоцький, пан Василь Градовий, пані Марія Горбаль і пан Степан Данилишин. Прошу вас.
Доброго дня, шановні українські народи. Сьогодні нас, аграріїв Тернопільської області, Чортківського району, замість того, щоб ми мали сидіти вдома, пильнувати свою господарку, готуватися до наступного сезону посівної, ми ночі виїхали всі на Київ, тому що нас не чують, нас не розуміють, враховуючи ті фактори, що ми сплачуємо податки, робимо багато соціальних проєктів, нам пробують ввести ПДВ. ПДВ навіть не вводили, коли існували колгоспи. Тому що ця система, коли немає дотації на гектар ріллі, вона себе не виправдовує. Тому що ми не можемо сплачувати ПДВ, коли ми не експортуємо ніякої продукції. Аграрії опинилися, по-перше, дуже в критичних погодних умовах цього року. З другої сторони, девальвація нашої валюти в 3 рази піднесла подорожчання ресурсів для аграрного виробництва. Тобто міндобрива, гербіциди, насіння виросли в 3 рази, а наша продукція виросла 0,5 рази. Крім того всього, підняли нам податок загальний на землю. Якщо введуть нам ПДВ, то в нас не буде коштів, щоб модернізовувати своє виробництво. А якщо не буде коштів модернізовувати своє виробництво, значить, в нас не буде можливості розвивати наше українське село, ставити його на ринкові умови і конкурувати всіма аграріями. Якщо ми підемо в Європу, у них є дотації, а ми без дотацій і з ПДВ. Я думаю, що уряд поставив собі завдання нас, коли в нас При тих всіх умовах, що в нас кредитна система 28%, коли в нас нема довгострокових кредитів, і якщо ще ввести ПДВ, щоб сільськогосподарський середній і малий виробник просто згинув, і для того, після того мати можливість приватизовувати українську землю. Дякую.
Доброго дня, шановний український народу, шановні земляки, односельці. Ми сьогодні приїхали в Київ із-за того, що наша шановна влада хоче ввести законопроект Податкового кодексу, не порадившись ні з аграріями, ні з тими людьми, які їх вибирали. Вони забули за нас, вони забули за своїх виборців. Сьогодні ми тут, у Верховній Раді, завдяки нашому депутату. Депутату, на відміну від інших депутатів, який спілкується зі своїми виборцями, який прикладає всі зусилля, щоб люди були задоволені, щоб люди не жили за пенсію 1150 гривень. Нам дуже шкода, що ті люди, які вибрали сьогодні чотири ряди, поставили перед нами міліції. Це ті люди, які бояться до нас вийти, а ми за них голосували, вони були з нами на Майдані. Вони хочуть ввести нам, сільськогосподарським виробникам, ПДВ. Вони, напевно, не приїжджають в село, вони не знають, що робиться в селі. Вони не знають, що аграрії, завдяки аграріям працюють дитячі садки, завдяки аграріям допомагаємо ми воїнам АТО, що аграрії допомагають школам, допомагають сім'ям загиблих воїнів. Ми надіємося, що зараз буде засідання сесії Верховної Ради і наша влада надорозумиться, і цей законопроект вони не приймуть, а прийдуть з нами на пораду, і ми спільно вирішимо це питання. Дякую.
Всю країну скажу.
Доброго дня, шановні українці! Кожен з нас починає свою щоденну молитву словами «Хліб наш насущний». Так, сьогодні ті, що годують країну, що забезпечують її продовольчу безпеку, що вирощують цей хліб наш насущний, стоять під стінами Верховної Ради в боротьбі з тими, кого вони самі вибирали. Це ті, хто пройшов Майдан. Ми сьогодні відстоюємо свої права, тому що ми розуміємо, що держава хоче поставити дрібного і середнього аграрія на коліна. Чому дрібного і середнього? Тому що для великих агрохолдингів сьогодні реально хочуть зберегти відшкодування експортного ПДВ.
Ми з Чортківського району. І в Чортківському районі всіх моїх знайомих друзів, фермерів, аграріїв, жоден не є експортером. Тобто сьогодні дрібний і середній бізнес занепадатиме, а завтра великі агрохолдинги будуть збирати нашу землю, а можливо, і ми самі їм будемо віддавати. Ми звертаємося до Верховної Ради, до всіх депутатів, які реально мають представляти інтереси того народу, який сьогодні під їхніми стінами, який сьогодні потребує їхнього захисту. Не приймайте законопроект, який реально знищить український народ і українське село. Дякую вам.
Доброго дня, шановні українці. Ми, аграрії Тернопільщини, приїхали сьогодні в Київ, щоб відстояти ті права, які ми висунули до уряду, щоб не вводити ПДВ. Ми сьогодні хочемо, щоб зберегти маленький і середній бізнес, а наші можновладці забули про те, що всі країни тримаються на малому і середньому бізнесу. Так що, вельмишановні депутати, прислухайтеся до нас, не голосуйте за такий поганий закон, який придумав уряд. Дякую.
І на підсумок, реформа податкового законодавства повинна бути не репресивною, не каральною, а вона повинна сприяти розвитку дрібного і середнього бізнесу, який є основою економічного розвитку будь-якої цивілізованої країни, рівності в діяльності бізнесу. На даний час, на превеликий жаль, влада створює всі сприятливі умови для здійснення діяльності саме великого олігархічного бізнесу, таким чином руйнуючи основу нашого економічного розвитку і стабільності, малий і середній бізнес. Гадаю, депутати зроблять правильні висновки, а влада опуститься на землю і буде дбати про свій народ. Слава Україні!